Тридцять срібняків. Всього лиш тридцять срібняків. Ціна така царя царів. Ціна це за невинну кров, за Божу платиться любов. Всього лиш тридцять срібняків. В саду вночі хтось битви вів, молитви линули із уст, боровся з муками Ісус. Всього лиш тридцять срібняків, здолати учнів сон зумів. Біда надходить, сплять іще, а зрадник дуже близько вже. Всього лиш тридцять срібняків, в мовчанні небо і без слів, а поцілунок лиш один, в неволю взятий Божий син. Всього лиш тридцять срібняків, Пилата суд, народу гнів і крики люті розіпни. Ісус став винним без вини. Всього лиш тридцять срібняків, тягар Христа, вінок хтось сплів, Голгофа цвяхи, чиста кров, за ворогів молився знов. Всього лиш тридцять срібняків, звершилось крик вись полетів, і чаша випита до дна, така за світу гріх ціна. Всього лиш тридцять срібняків, все Юда пізно зрозумів. Петро десь плаче в самоті, себе картає в каяті. Всього лиш тридцять срібняків, гріх Юду з цього світу звів. Гріх визнав свій Петро в той час, очиститись отримав шанс. Сьогодні ще спасає Бог, дарує мир серед тривог, а ти спасінням дорожиш, невже за срібло продасиш? За срібняки не віддавай свою дорогу в вічний рай. Не продавай Христа тепер, за тебе Він святий помер. Зазнав немало мук, страждань, мій друже, Юдою не стань. І душу вічну бережи, як дар Христу її вручи. Всього лиш тридцять срібняків, і шлях на смерть Христа привів. Тобі ж новим відкрився шлях, його кінець у небесах. Сьогодні, друже, вибирай, чи пекло, а чи може рай, монети чи з Христом у сад, яку ти вибереш із страт. Іди на світло, йди вперед, хай не зупинить дзвін монет. Ісуса тільки вибирай і вічність з ним не продавай. Амінь.